Війна йде вже 10 років. Українці дуже сильні, але є така все одно властивість е, е, вже трохи звикати до війни, звикати до цих обставин, до прильотів, до обстрілів, і до того, що гинуть наші хлопці. На жаль, це не залежить від того, чи людина хороша чи погана. Це просто властивість е, взагалі людська, призвичаютися до обставин. Тому такі акції вони мають нагадувати про те, що яку ціну віддають наші хлопці і дівчата на фронті, тому що це найвища цінність, най, найтяжча ціна, яка сплачена за нашу волю. Тому дуже важливо пройтися, просто хоча б пройтися, ми нагадуємо про це.
Вітаю.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Героям української нації тричі! Слава! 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 Героям української нації тричі! Слава! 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 Героям української нації тричі! Слава! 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 Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося!